Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Хочу подивитись погані новини для ворога. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал, натискати кнопочку спонсорувати. Спонсори можуть задавати конкретні питання в етері. Погані новини для ворога. Що то буде? Якісь плани йому зірвемо по скупченню, по просуванню вперед-вперед. Він буде розчарований в своїх союзниках. Те, що йому, можливо, обіцяли, йому поставлять на паузу, йому будуть рекомендувати знаходити з нами спільну мову. А це для нього погана новина, погані новини для ворога. Ну, не зберуть вони врожаї там, де вони хочуть на нашій землі. Цього не буде. Знову питання води біля води, таке відчуття, що її на них тиснуть, щоб вони десь або узбережжя звільняли, або відступали від якогось берега. Це південь, це однозначно південь. І там, де вони будуть намагатися просуватись, мали великі надії просуватись, їх там смерть чекає, вони будуть робити вигляд, знаєте, гарного обличчя під час поганої гри. Не розрахують свої ресурси для того, щоб не те, щоб наступати, щоб оборону тримати. Ми їм готуємо якийсь неприємний на півдні подаруночок. Ну, хай готується. Бо ми не можемо наперед казати, хай хлопці працюють, да? Не будемо своєю балаканиною їм заважати. Погані новини для ворога. Вони собі тили погано прикривають. І вони погано прикривають своїх цивільних. Їм не вистачить. У них оці, знаєте, я знаю, ці С-300, С-400 ще, які вони використовували нам, щоб нас по нас бити, да, для атаки. Вони їх використовують як і захист, як і ППО. От їм їх буде сильно не вистачати. У них якийсь збій з дронами. Перше, ми якось будемо вибивати самі поставки цих дронів. По-друге, їм буде важкувато, от якийсь з видів, які вони дуже активно використовують саме на фронті, їм буде важкувато виробляти. Погані новини для ворога.
Прильоти, бачите, все горить. Хочуть уникнути відповідальності. Вже розмова на тих домовленостях, які були, бачите, вже її не буде. Вже їм стільки пропонувати не будуть. Вони вибісять. Вибісять інших. Можуть самі навіть давати якісь, знаєте, там сигнали про мир, але їм вже ніхто не вірить. Тобто буде такий момент або зараз, або якби війна далі, але так, як ти хочеш, вже не буде. Тобто їм будуть йти ультиматуми, причому сильні. По них більше ударів з повітря. У них відселяються люди. От дивіться, прям, ну, їм байдуже на своїх людей, скажімо так. З ними не хочу дружити. Давайте так. З ними не захочу далі дружити і підтримувати якісь стосунки економічні. Тобто це буде момент такого погіршення. Це ніяк не впливає на те, що, знаєте, якби будуть більше дружити з нами на свої внутрішні проблеми. Але ворогу буде не нелегко. Вони ж думали, що то прогулянка по садочку. Ну, хай гуляються. Ідуть суперечки у них в суспільстві і при владі. Чи не закінчиться все це погано? Чи не задалеко ми зайшли зараз? Отакі будуть розмови. Ну, хай і сумніваються, це прекрасно, хай мають наслідки за свої дії.